Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги знову хочу запропонувати борону дискову Д С М два і чотири, тобто це українське виробництво міста Дніпро. Виробник знаходиться. Захват два і чотири метри, вісімсот дев'яносто кілограм. Це у нас вага. І зараз акційна вартість дев'яносто тисяч гривень. До цього було сто десять. Зараз виробник знизив вартість. Пішов на зустріч по проханням дев'яносто тисяч гривень, наголошую. Так, тут у нас на чотирнадцять дисків борона, ступиці, як ви бачите, закриті. Так, підшипники тут якісні стоять, виробник стверджує, що все буде гаразд. Діаметр диску шістдесят чотири сантиметри, тридцять чотири відстань поміж дисками. Як я казав, чотирнадцять дисків тут. Так, є можливість регулювання за допомогою таких ось стремянок по виносу. Тут у нас прут суцільний, тобто не труба, а прут. Так, оце от у нас шильдик виробника. Можете роздивитися, його контакти є. Друзі, кого цікавить, будь ласка, звертайтеся за оцим номером для замовлень. Також нагадую, Литва, Латвія, Молдова, є можливість відправлення в вашу країну. Також дивіться, у нас є і копачки, і борони дискові. Це у нас все по Бомету, Польща. Є отакий достатньо великий вибір. Можете звертатися, кому що треба. Також є оприскувачі, є на двісті, чотириста, шістсот, вісімсот та на тонну. Капоти є, багато-багато чого, чого корисного в сільгоспдіяльності. Друзі, дякую вам за перегляди, ставте вподобайки. На все добре.